Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ви знаєте, я е, хотів би е, початок відповіді на ваше запитання, яке дійсно не просто наболіло, воно просто рве. Рве тіло, рве душу, рве мозок людей, які розуміють значення е, генерала Валерія Залужного, його найближчого оточення, його колег, його партнерів по зброї, його побратимів вищого рангу керівництва Збройними силами. І те, що робить Зеленський, звичайно, не своєї, скажімо так, задачі, вірніше своєї задачі, але з волі іншої людини. І ця людина, без сумніву, для мене, без сумніву, є Путін. Бо саме йому, його загарбницькій армії Валерій Залужний є поперек горла. Отже, я хотів би почати з двох заяв, які вийшли вчора. І ці заяви є рефлексією, я переконаний, бо я говорив із одним і з другим з авторів цих заяв, рефлексію на оту думку, яку ми з вами розвивали впродовж уже більше ніж року. Це стосовно воєнного уряду і стосовно обмеження того зла, яке випливає, яке сочиться, яке точиться з Офісу Президента, Верховної Ради, Кабміну. Отже, йдеться про впорядкування на користь Україні системи управління державою під час війни. Це генерал-лейтенанта Служби безпеки України, Героя України, депутата чисельних скликань Верховної Ради Григорія Омельченка. Цитую: «Дострокове припинення повноважень президента України Зеленського, передача всієї повноти влади військовим і створення воєнного уряду національного спасіння, народної довіри – це порятунок України». І друга творця української розвідки новітніх а, часів, оцих тридцяти двох років унезалежнення нашої держави, професора, доктора технічних наук, який мав і має безпосереднє відношення і стосунок до ракетної промисловості України. Це генерал-полковник Ігор Смішко. От його заява.
Демократія в усіх країнах світу будувалася не торговцями, а військовими людьми. Вашингтон, Монтгомері, Маннергейм, де Голль, Черчилль військовими людьми. Вони створювали умови для розподілу гілок влад. Вони піднімали середній клас, утвердження верховенства права, а потім передавали владу дійсно демократичним представникам, звільненим від криміналітету та фальшивого популізму. Отже, таки почуто те, що, власне, воно виписано в чинному порядку функціонування держави під час війни, це закон про воєнний стан і сама Конституція. Те, чого не зробив Зеленський, це створення дійсно воєнного уряду, правдивого воєнного уряду, а не отого лялькового, який поназбирав в своє тіло шматки і ошмаття із уряду Шмигаля, якихось лівих людей і так далі. Коротше кажучи, це абсолютний камуфляж. Отже, стосовно е, генерала Валерія Залужного. Абсолютно очевидно, і для всіх це очевидно, і всередині країни, і поза нею, що це є е, не конфлікт між Зеленським і Залужним. Це набагато глибше, більше, ширше і небезпечніше, ніж міжособистісні стосунки чи, чи, чи ставлення та Зеленського до, до Залужного. А стосовно, навпаки, Залужного до Зеленського, людина він дуже дисциплінована, він є головнокомандувач, а Зеленський є верховний головнокомандувач. І е, він не може собі дозволити непослух. Одначе весь час Залужного ставили в умови, коли він, ну, по суті, ну, я б не вжив би слово чудо, але щось близько того, власне, рятував ситуацію на фронті впродовж всього періоду цього повномасштабного вторгнення. І особливо він, ну, намагався, і це йому вдавалося, власне, вдавалося протистояти оцим своїм дисциплінованим, але абсолютно розумним і, я би сказав, слушним імунітетом до втручання в діяльність Генерального штабу, його особисто, всіляких там Єрмаків, Подоляків, Верещуків, Резнікових і всякої, даруйте на слові, шелупені, яка має такий самий стосунок до Збройних сил, а тим більше управління Збройними силами, як Зеленський до президентства.
Отже, постає питання, в цей період, я би сказав би найважчий період, я би сказав найнебезпечніший період для подальшої історії і взагалі існування України, що склався зараз з не просто дефіцитом, а глибоким голодом озброєння в Україні в зв'язку з проблемами, які виникли в Сполучених Штатах та, власне, і в Європі. Бо очільники адміністрації президента Байдена чітко вказали ще місяць тому назад про те, що, власне, оцей, оце роздвоєння колишньої, скажімо, такої дво, дво, двопартійної підтримки України з боку Конгресу, та, власне, ми бачимо і Сенату, це роздвоєння. Роздвоєння по два боки від того а, питання, чи бути Україні, чи ні. І от в умовах оцього голоду, який, повторюю, повторюю вкотре, спричинений Зеленським, бо у жодного, навіть трампіста, не виникло би жодних запитань до а, ефективності, некорумпованості, а, вчасності і якості а, користування американською зброєю, якщо би не було приводів. А вони є, і про це всі знають. І через те дати е, ґрунт, дати страву е, критикам України, які вимагають наперед в профілактичному плані дати якийсь план, конкретний план перемоги е, з боку Залужного, та, з боку України, та й, власне, від адміністрації Байдена, що є безглуздим, як можна розписати рецептуру перемоги в умовах, в яких знаходиться Україна зараз, і в умовах, в яких знаходиться Росія зараз. Отже, ні в кого би не виникло навіть приводу. А якщо би і виник, це був би не привід, а просто чистої води, власне, заперечення існування України. Якщо би не було отого всього, що сталося впродовж двох років, чи, чи вже трьох років вторгнення в Україну та п'яти років владарювання самого Зеленського. Адже перед вторгненням все було, як воно і є, тільки різниця в тому, що оце а, політична, да, політична оця корупція, оця підміна а, владних повноважень президента, міністра закордонних справ Єрмаком, що недопустимо за Конституцією. Та? Все це, все це сталося з першого дня сходу на престол самого Зеленського. Згадаємо неконституційний розгон Верховної Ради попереднього скликання, Кабінету міністрів і так далі, і так далі. Не хочу повторювати це всі. Хто хоче пам'ятати і знати, він це все знає. Постає питання, що робити. Отже, рецептура виписана двома генералами. Ця рецептура виписана Конституцією і практикою існування і функціонування держави впродовж тридцяти років. Ми про це з вами говорили. Про те, що а, в доволі небезпечний а, час існування України в перші два роки а, по незалежності, після ухвалення акту незалежності, коли а, комуністична більшість Верховної Ради абсолютно саботувала на той час доволі прогресивний уряд а, Кучми і а, о, Пинзеника Віктора, який був тоді віце-прем'єр, першим віце-прем'єр-міністром. А Верховна Рада а, меншістю, але тою меншістю, яка перемогла більшість, та ухвалила рішення про надання уряду Кучми надзвичайних повноважень видавати декрети силою закону і а, заборонила Кравчуку втручатися в законотворчу діяльність а, самого уряду. Отже, військовий уряд, оцей воєнний уряд, та, він повинен отримати ці надзвичайні повноваження. Як він їх отримає? А, скажімо так, рівень легітимності утворення такого уряду, рівень легітимності його порядку функціонування і прав, воно визначено, пане Олександре, головною фразою, про яку ми з вами говорили весь час. Вона виписана, цим починається Конституція. В Україні діє верховенство права, не закону, права. Це навіть вище, ніж сама Конституція. Якщо є загроза існуванню держави, то генераль де Голль, ми з вами про це говорили, заборонив на роки громадянам, які здалися, протестували перед Гітлером, обирати. Військові взяли на себе цей обов'язок. Те саме сталося і в інших країнах, коли, які перераховував генерал Смішко Ігор, коли, власне, є оцей, оця небезпека, має бути єдиноначаліє. Є хороша фраза, я її нещодавно почув. Ця фраза звучить так.
Військові чи Збройні сили захищають демократію, але не розводять її в, свої, в своєму середовищі. Отже, верховенство права. І от тут постає ще два запитання. От дивіться, у нас якась демократія обрізана. От Конституція нібито, хоча так не є, і існуючий порядок, скажімо так, співвідношення військових і, і цивільних у питаннях творення і втручання, чи, чи вірніше участі в управлінні державою, та, воно є обрізане, воно, воно якесь є, воно якесь є, воно штучне. От дивіться, скільки разів ми говорили, військових усунули, їм не дозволяють займатися політикою. Та даруйте! Але, знову ж таки, найвищий прояв політичної діяльності кожного військового від солдата до генерала – це брати участь у виборах, вибирати. То забороніть тоді їм вибирати. Бути обраними, вибирати, забороніть. Якщо вже ви почали з цього, то закінчіть, щоб взагалі усунути тих, кому, до кого є найбільша довіра людей на сьогоднішній день. Взагалі їх усуньте від політики. Якщо хтось там спроможеться, карайте їх, аж до смертної кари тоді вже. І другий суб'єкт, до якого є ставлення народу з великою довірою, це церква. І от тут я хотів би звернутися до віруючих греко-католицької церкви і до віруючих Православної церкви України. Звичайно, не У П Ц, це вороги. Однозначно, на сьогодні вороги і попи, і тих, хто до них е, тікається. Так от, е, е, дорогі українці, вірні ієрархи і священники цієї церкви. Записано, що а, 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 церква відділення від держави. Але, панове, ваші найвищі ієрархи Греко-католицької церкви, а починаючи від Йосипа Сліпого патріарха, Православної церкви України, патріарх Мстислав, вони були членами Польського Сойму. А якщо взяти католицьку церкву, Римо-католицьку, історія знає неодинокі приклади, коли а, кардинали були прем'єр-міністрами. А ортодоксальна православна церква Греції чи Кіпру, коли були найважчі часи, президентом Кіпру був а, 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 митрополит, був, вірніше, архієпископ. Тобто церква, вона не може остояти осторонь української біди. Просто читати молитви і повторювати святе письмо – це не уділ церкви зараз тільки. Вони не повинні усуватися, вони повинні вчити людей. І тут я хочу згадати слова патріарха Філарета. Ставлення до цієї особистості різне. Але без нього, це добре знаю, бо я був витоків оцього руху Філарета до унезалежнення української церкви.
постать патріарха Філарета є настільки глобальною і настільки значимою в а, а, вершині а, отримання Україною Томоса. Він сказав на свої вісімдесят п'ять років, вкотре повторюю, це єдиний ієрарх української а, церкви, да, ортодоксальної церкви, який сказав правду. Ні а, а, Епіфаній, ні Святослав цього не говорять. А патріарх Філарет сказав з Володимирського собору: а, брати і сестри, вам незалежність впала з неба, і ви її сприйняли як манну небесну. І не поцінували, а тепер вмиваєтесь кров'ю. Це було чотирнадцятого року на початку війни. Отже, таким чином, дві сили в Україні штучно попередніми, а тим більше теперішньою владою, владою Зеленського, максимально усунуті від лікування держави і влади в державі, і людей. Це військові і це а, церква. Треба повернути ці дві інституції до а, ефективного, результативного і невідкладного лікування держави і людей. Без цього Україна загине.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.